Триває 160-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Харківському та Краматорському напрямках ворог вів обстріл зі ствольної та реактивної артилерії, завдав авіаудари, а після вогневого ураження відійшов.
На Сіверському напрямку противник обстріляв район села Михальчина Слобода на Чернігівщині. Ворог періодично здійснює повітряну розвідку позицій Сил оборони в прикордонних районах Чернігівської та Сумської областей.
На південно-бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на недопущенні просування наших військ. На Донецькому ворожі війська ведуть наступ. Тривають бої поблизу Пісків.
На Бахмутському напрямку противник здійснював обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Яковлівка, Соледар, Бахмут, Кодема, Семигір'я, Травневе та Зайцеве. Завдав авіаударів біля Соледара, Яковлівки, Семигір'я, Покровського та Білогорівки.
Близько четвертої ранку у Миколаєві прогриміли потужні вибухи у кількох районах міста. Удари знов завдали по цивільній інфраструктурі. Також московити обстріляли евакуаційний автобус на Херсонщині. Ворог ударив із протитанкового ракетного комплексу. Загинули троє людей.
В районі Долгового рашисти з протитанкового ракетного комплексу розстріляли цивільний мікроавтобус. Загинули три, поранено 5 мирних жителів. Постраждалі доставлені в лікарню, їм надано допомогу. Понад вечір по Зеленодольській ТЕС ворог випустив 16 реактивних снарядів із системи «Смерч», а паралельно влаштував і обстріл 40 снарядами «Градів». Зруйновано дві будівлі, без людських втрат.